Миру Божого. Зараз дуже багато людей, які перебувають в релігії, які роблять щось для Бога, але не живуть так. Вони не готові, не ладні мінятися, а зовнішня оболочка каже, що я святий, релігія щось намагається робити. Але віра, вона рятує, тому що Ісус сказав: «Знайду я віру, коли прийду». Не релігію Він шукає, а віру. Тому треба вірити. Не просто перебувати в релігії, яка пустословить, яка приводить до безумства, і замість одного біса у вас вселяється сім зліших. А віра, вона ладна змінити, оновити серце, думки і змінити. Треба виконати волю Божу. А воля Божа те, щоб ми з вами стали учнями. І Господь прийшов, щоб покрестити кожного з нас Святим Духом. Але не кожен це цінує. Пастор каже, є два царства, є царство Боже і є царство сатани. Якщо це розділити, то вони рухнуть, тобто вони не діляться. В кожного з нас є ще час, є ще шанс навернутися до Бога і пізнати істину Його Слова. Тому не перебувайте в тьмі, яка вас розрушає. Релігія не рятує, справжня віра, вона рятує. Вона ладна змінити все. І любити Господа. Амінь.